Потрібно цього року проводити вибори?
Я думаю, да. На часі вже.
Які вибори спочатку потрібно проводити? Тобто місцеві, у Верховну Раду чи президента?
Я думаю, що спочатку місцеві, потім в Раду, а потім президента.
Поки війна, ніяких виборів не може бути.
Президента перевибирати. У нього срок повноважень вже витік.
Ні, я думаю, в цьому році не потрібні вибори. Якщо це моя думка, то ні. Тому що треба спочатку якийсь розібратися з воєнним станом, людям оприділитися взагалі, чого вони хочуть, і потім вже до виборів. А зараз, як кажуть, на переправі конів не міняють. От, так що поки ми переправляємось, куди не знаю, <laughs> але вже як є.
Дивіться, питання дуже спорне, ну, можна вести на цю тему багато дискусій. Однозначної відповіді не буде. Ну, я вам так скажу, ну, є за, є проти. Треба трошки говорити про це, думати. Можливо, можна буде проводити на цю тему референдум. Якось так буде. Які у нас були останні вибори? Якщо мені не зраджує пам'ять, то все ж таки, наче Верховну Раду чи місцеву. Це останні вибори були. Найдовше, мені здається, ми просто не міняли президента. Тому я думаю, почати треба саме з цього.
Напевно, так. Напевно, що місцева рада.
Вважаю, що так. Президент в першу чергу.
Ну, наразі, я думаю, не потрібно, тому що треба закінчити з війною, а потім вже вирішувати, що робити далі.
Ой, не знаю, напевно, надо. Ну, на мою, напевно, з президента. Я щось так думаю, на мою думку.
Ні, не треба.
Чому?
Ну, вибори. Це зло. Війна зараз іде. Зараз один командир должен бути. Якщо Зеленського вибрали, значить він должен бути до кінця війни. А там уже хай рішають.